І Україна очікує відкриття цього року кількох кластерів на шляху до Є С. Ми запитали народних депутатів, які першочергові законопроекти зараз готуються до розгляду у Верховній Раді, і от що вони розповіли.
Дійсно, нам відкрили перші тридцять перші кластери, і ми маємо ще багато викликів, багато чого зроблено в парламенті, але я вважаю, що в цьому році по плануванні е, у нас стоїть далі питання, це є е, антикорупційна політика, це посилення ролі діалогу Рахункової палати та парламенту щодо, е, власне, використання прозорого і ефективного використання державного бюджету. Відповідні законопроекти треба приймати також, що стосується антимонопольного комітету для посилення прозорості і кращої роботи антимонопольного комітету. Те ж саме питання буде стосуватися в нас, власне, митниці. І саме важливе, як на мою думку, це є менше регулювання бізнесу, оскільки бізнес має відчувати підтримку, а значить він має розвиватися. Для цього потрібно ще прийняти ряд законодавств щодо зменшення регулювання бізнесу в Україні.